Родологія – це наука, яка вивчає закони розвитку роду. Вона дуже тісно переплітається з такою наукою, як генетика, яка з'явилася в кінці дев'ятнадцятого століття. Вона вивчає спадковість і мінливість організмів, тобто те, як передаються ознаки від батьків до дітей. Генетика має цікаву історію, що почалася з простих дослідів і привела до відкриття структури Д Н К. Початок цієї науки заклав австрійський монах Грегор Мендель у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, який проводив досліди з горохом. Він схрещував рослини з різними ознаками, наприклад, колір, насіння, форма горошин, і помітив закономірності у спадковості. Так Мендель відкрив закони спадковості, які стали основою генетики. Тоді його роботи не оцінили, і відкриття Менделя забули майже на сорок років. Відродження генетики почалося на початку ХХ століття, коли троє вчених Де Фріс, Коренс і Чермак незалежно підтвердили закони Менделя. Термін «генетика» вперше вжив англійський біолог Вільям Бетсон у тисяча дев'ятсот шостому році. В світових колах генетику як науку сприймали скептично. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році керівництвом ес ер ес ер було навіть розгорнуто кампанію боротьби проти генетики, яку було оголошено буржуазною псевдонаукою. Вчених змушували зрікатися своїх поглядів і переконань. Більшість із них були репресовані. Наразі родологію багато хто теж вважає псевдонаукою, але її розвиток не припиняється, а тільки еволюціонує. Бо люди почали усвідомлено розуміти, що всі ми походимо від роду, який дає нам сили та енергію, а разом із тим і родову карму. Рід – це не просто наші предки, а живий енергетичний потік, в якому тече сила, пам'ять, програми, благословення і завдання нашої душі. Езотеричній і духовній традиції вважається, що рід наділяє людину всім необхідним для її земного шляху.
Якими ж головними дарами наділяє рід людину? По-перше, це життєва сила, енергія роду. Це енергія, яку ми отримуємо при народженні. Вона живить наш організм, волю, характер і навіть удачу. Якщо контакт із родом збережений, людина відчуває підтримку, внутрішній стержень і гармонію. Якщо зв'язок ослаблений, з'являються втрати енергії, хвороби, розгубленість, відчуття чужого щастя. Другим даром, яким наділяє рід людину, це родові таланти і здібності. Кожен рід має свої унікальні сильні сторони. Хтось творці, хтось цілителі, воїни, захисники, господарі, митці. Через Д Н К і духовний код передаються таланти, уміння, схильності, те, що людині легко робити і у чому вона розкриває своє призначення. Третім даром, яким наділяє рід людину, це родові уроки і програми. Разом із дарами ми отримуємо незавершені історії предків – біль, страхи, борги, зради, непрожиті почуття. Вони проявляються як повторювані сценарії в житті, поки не будуть усвідомлені і зцілені. Але це не покарання, а шлях до очищення і сили. Коли душа приходить у рід, вона має своє призначення і місію. Рід вибирає, яку роль душа зіграє у його розвитку. Через нас він реалізує певні завдання, наприклад, відновити жіночу силу, зцілити стосунки між поколіннями, пробудити духовність, створити щось нове. Коли людина йде у своєму напрямку, то рід відкриває двері, веде і захищає її. Коли ми шануємо пам'ять предків, дбаємо про чистоту роду, живемо з вдячністю, вмикається родовий захист і благословення роду. Тоді невидима сила стоїть за спиною, допомагаючи уникати небезпек і притягувати потрібних людей у життя. Рід – це міст між земним і небесним. Через предків ми маємо доступ до вищих сил, до власної душі, до глибинної мудрості. Тому молитви, ритуали і медитації з родом відкривають людину до світла, очищення і благодаті.
І родологія, і генетика вивчають успадкування. Обидві науки говорять про те, що ми не починаємо життя із чистого листа, а несемо у собі народження інформацію попередніх поколінь. Генетика через гени та Д Н К, а родологія через пам'ять роду, програми та енергетичні поля. Генетика і родологія мають свої відмінності. Генетика – це офіційна наука, яка оперує біологічними фактами, хромосомами, мутаціями, спадковими хворобами. А родологія – це духовно-енергетичний підхід, який пояснює вплив предків на людину через психіку, долю, події та енергетику. Якщо генетика говорить «ти отримала цей ген від бабусі», то родологія додає «ти можеш жити за її сценарієм, повторювати її біль або силу, поки не усвідомиш і не зцілиш родову програму». Тобто можна сказати так: генетика відповідає на питання, що ми успадкували тілом, а родологія відповідає на питання, що ми успадкували душею і долею.